Всім привіт, я в санаторії. У мене вообще не було часу, щоб комусь <laughs> перезвонити і щось сказати. Того я зніму маленький ролик. Все хорошо, от зараз я адаптувалася вже, сьогодні неділя, і в мене трошки вільного часу, аж півдня, щоб щось зняти або розказати. Все хорошо, ну треба багато денег. А чим більше денег, тим лучше лікування буде. Поэтому, незважаючи на те, що я приїхала, ну, купила путівку. І це така алейка, яка мені дуже подобається. Вообще. То я знімаю, я попила кофе, і зараз у нас 2 часа буде обід, який я не пропускаю. Що, взагалі їду не пропускаю, питаюсь в санаторії, нічого не купляла, нічого з собою не брала, купляю тільки воду пить, і вона тут супер дорога. 6 літрів стоїть саме дешевше 60 гривень. Якщо буде в мене можливість, трошки я ще розкажу за санаторій. Може, кому понадобиться. Ну, а взагалі тут дуже красиво. Це психотерапія. Тут лягають, сідають і успокаюються. І приїжджають додому совершенно спокійно. Так, це радоновий басейн. Тут 15 минут, вода дуже тепла і класна. Так, воно все.
Знаєте, ми сфотографируємо.
Ні-ні, я знімаю, знімаю. Це тренажерний зал. Таких залів тут два. І це я. Так, на третьому поверсі я роблю це. Ще я роблю це тут. Соляна комната.
Столовка. Так. Короче, я на завтрак. Там пусто, а там. Значить, це мій завтрак. Салат з капусти, омлет, сир, сметана, не без сметани, масло, ковбаса, чай, хліб і зефірка. Так, обід, суп, голубці, буряк, м'ясо, якесь огірки, компот. А, і сливка. Ну. Все довольно съедобне і смачне, коли гаряче.
Твої. Не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла.
Нашла собі кавалера. Чернявий, красивий, короче, такий височенький. Мене тут руки цілує, облизує, слухає мене. Вообще, красавчик. І слухається. Сів і сидить. Сказала, будемо зніматися, і знімається.
Віє вітер за вікном, миє душу за столом, правда спати не дає.
Собака собака.
Чуєш, як вона бринить білю, грає кожну мить з нею. Ранок настає. Осінь, тепла, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію.
Мій останній добрий ранок тут.
Скільки
Завтра буде добрий ранок в поїзді.
Щоб
А післязавтра добрий ранок буде вдома, буде добріший ранок. Не знаю, чи я вирішила це зняти, це з немитої голови. Ну, нічого. Просто сьогодні нема людей, я голову не помила. Вирішила, ну зачем мить, коли людей нема, да? Короче, з цими зйомками чуть обід не пропустила. Я побігла, доснімаю потім. Ось мої кавалери. Хотіла щоб я їх сфотографувала.